Розглянемо прогноз на 22 серпня, староколесо року, і перед нами карта 4 сезони. Сьогодні, дорогі друзі, у вас все буде виходитиме, ну, тому що ви відчуваєте, коли і що робити. Для багатьох з нас це день змін та час можливості, які треба використовувати. Так, якщо слідувати своїм цілям, то доля обов'язково забезпечить вам подарунки. У справах, роботі можливо отримання перспективного замовлення проєкту, де ви можете проявити свої професійні якості. У цілому день доленосних зустрічей, знайомств, побачень. Так, парам зі стажем слід переглянути думку о партнері і, зрештою, вирішити розійтися або навпаки стати дуже близькими і жити в одному темпі як єдине ціле. А рідні мої, якщо ви захворіли, то обов'язково одужаєте, але повільно. Дорогі друзі, протягом дня не поспішайте, все трапиться у свій термін, по плану. І з вдячністю приймайте не лише подарунки, але й уроки долі. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.